І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене манга "Форма голосу". Ось дві частини. Видавництво "Наша ідея". Автор. Ось я її дуже хотіла. Я коли побачила, що вже що перекладати її, ось, то я дуже сильно захотіла, бо я дивилась аніме, це, а точніше фільм. Мені він дуже сподобався. Там багато сенсу, а манга ще більше сподобалась. Бо тут, е, бо тут е, в десь змішані, тобто там починається вже з дорослого життя, а потім ви переміщаєтесь в дитинство. А тут там може бути спочатку кадрів, о, спочатку книги трохи, зовсім трохи дорослого життя, а потім ви в дитинстві. І, як мені здається, цілу першу книгу, чи під кінець, ось, він тільки стає дорослим. Ось. Мені дуже сподобалось. Як ви бачили, є супер обкладинка, ем, м'яка обкладинка сама та матові сторінки. Ось. Розповідається про те, що в класі, в молодших класах, був наш головний герой, у якого було друзі. Ось він, він не любив нудьгувати, якісь пригоди, там, хотів стрибати з моста і так далі. Ось, у нього були друзі, такі самі, але він був більш активним. Ось. Але потім друзі захотіли бути більш, так сказати, дорослішими і так далі. Ось. Але потім в клас прийшла нова учениця. Це дівчинка, яка, яка є глухоніма, яка є глуха. Ось вона вміє розмовляти, але це дуже важко, як нам показується в цій в книзі. Ось. Та у неї є спеціальний зошит, бо дітям в малому віці вчити мову жестів для тих, хто її, крім того, йому їм не була потрібна, це було б дуже важко і так далі. Ось, тобто вони там написали щось, наприклад, вчитель щось розповідав, там, наприклад, якась вправа, і вона, і вони написали, наприклад, оця вправа і так далі. Ось. Але почало це вже дратувати дітей, бо, наприклад, на музиці вона дуже часто або не попадала по нотах, або зарано починала співати. І це є зрозумілим в тому і в тому випадку, бо діти є малі і багато чого не розуміють, то, бу- то були молодші класи.
Ось. І дівчинку можна зрозуміти, бо вона є усе життя глухою, тобто вона не може чути, як вона говорить або щось робить. Ось. Її всі за спиною булили, її обзивали, розмовляли про неї погані речі. Ось. І хлопець це замітив, ну він сам над нею знущався, але помітив те, що усі не відкрито це роблять, тобто як він, а це прикривають. Він вирішив так, що краще їй якось натякати прямо, що краще якось змінитися, щоб її е, поведінка змінилась. Наприклад, писав якісь образи на дошки, тобто їй було, але, але при тому він намагався якось зробити краще, але я все рівно булінг ніяк не люблю, взагалі не вважаю, не зважаю, він взагалі просто для мене щось таке. Ось. І у неї були слухові апарати, появились, він їх почав ламати, ось, а потім усі вирішили, що вчитель бачив саме його образи, а як він ображав дівчинку, а усіх остальних він це не бачив. Ось, і коли прийшли і сказали, давайте розповідайте, усі накинулись на нього, ось, навіть ті, які ображали ту саму дівчинку, потім перестали з ними дружити, він став жертвою булінгу, ось, і так е, було його життя до старшої школи. Він поч... він, не... він почав не сприймати голос, лиця людей, тобто не стали просто як особами, яких він навіть не знає, не бачить лице, не запам'ятає голос, ось. І тоді він вирішив, що на глухові апара... на слухові апарати е, мама витратила мільйон сімсот тисяч єн, чи щось типу такого. Ось. І він захотів їх заробити, ось, та потім вчинити само... Ви зрозуміли, про що я, ось, бо може цей канал заблокувати. Ось. І він це зробив, але захотів віддати зошит тій дівчинці, ось, бо він його, його знайшов ще в дитинстві. Він коли віддав, ось, зрозумів, що хоче знайти собі друга, ось, ну просто у нього щось перемикнуло в голові, ось, він перестав намагатись зробити це, ось, він зустрів друга, І тепер почались великі зміни в його житті. Ось. І я вирішила так для себе. Я зневажаю того хлопця, але він зрозумів свою помилку і хоче це виправити. Але досі ті, хто почали булити дівчинку так само, а потім хлопці навіть не зрозуміли свою помилку і далі продовжили. Я зневажаю хлопця, але він став на виправлення. Ось, він хоче якось змінитися. Ось, але і ще зневажаю я більше усіх остальних однокласників, які знущались окрім неї на нього. Я взагалі вважаю, що когось булити, то це взагалі треба якісь чи штрафи, чи взагалі якось це карати, бо ти можеш зламати психіку, взагалі якось людині нашкодити. Це взагалі я зневажаю. Усім рекомендую просто. Багато емоцій в цій книгі. А всім до побачення!